А чи знали ви, що вишиванка – це святковий, а не повсякденний одяг? У будні українці носили так звані буденки – непомітні сорочки, а на свята одягали багато вишиті сорочки. Раніше вишивання було виключно жіночим заняттям. Традиційно, перш ніж почати вишивати, дівчина постилась, молилася і мила руки. Зараз вишивають не тільки жінки, а й чоловіки. Вишивка однієї сорочки може займати від двох тижнів до трьох років, залежно від складності технік. Найбільша кількість людей у вишиванках, які зібрались в одному місці. Саме такий рекорд встановили на День Незалежності в дві тисячі шостому році на центральній площі Рівного Майдані Незалежності. Організаторам акції вдалося зібрати святкового дня на Майдані аж три тисячі двісті дев'яносто вісім людей у вишиванках від пересічних рівнян до відомих чиновників та політиків. У дві тисячі одинадцятому рівненський вишитий рекорд побили у Чернівцях. Тут у вишитих сорочках одночасно зібралося аж чотири тисячі сто вісімдесят дев'ять людей. Але того ж року Рівне повернуло собі першість. У День Незалежності на центральний майдан міста прийшло шість тисяч п'ятсот сімдесят людей у вишиванках.